Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогоднішній урок про теперішні часові відмінки був записаний на вулиці, тому подивіться, буде цікаво вам, напевно. Сьогодні було необхідно взяти мій автомобіль на технічний огляд. У мене це вийшло, але заодно я зняв для вас і урок з англійської мови. The sun is shining, it's nice. Сонце світить якраз. Мені це подобається. Що не подобається, це світлофори, коли вони червоні. Я завжди говорю, що англійська мова дуже легка мова. Ми вже з вами вивчали на цьому каналі простий теперішній час, і теперішній тривалий, і теперішній доконаний, і теперішній доконаний тривалий. Всі ці відео так є у нас на цьому каналі. Я би дуже радив переглянути їх всіх, щоб ви нагадали собі, як їх використовувати коли. Сьогодні більше практично будемо їх вчитися використовувати у нашому повсякденному житті. Також побачите різницю між тим, як правильно використовувати ті чи інші часові відмінки саме на практиці. Хоча у цьому відео я вам, звичайно, нагадаю про всі ці часові відмінки, але я би дуже хотів, щоб ви, коли будете чути мої англійські речення, самі спробували позначити або якось розібрати, який це був часовий відмінок. Подивіться на цих гусей, правда вони гарні? Вони, звичайно, до уроку не мають ніякого відношення, на урок вони йти не хотіли, тому я став шукати якесь місце, де би випити смачної кави, а гуси пішли шукати собі місто, де звити собі гніздо. Машину доставили вже до механіка, можна йти погуляти, можна попити кави. Дуже добре, що недалеко від мого механіка знаходиться невеличка кав'ярня. Будь ласка, відчуйте атмосферу зараз, як там є.
Two breakfast sausage English muffin.
Ось так тут вони викрикують, коли ваше замовлення вже готове. Тому англійську мову тут потрібно знати дуже добре, щоб почути. А за той час, поки я там сидів, почитав трошки книжку, щоб зігрітися, попив трошки кави, тому що вже зараз йшов на урок. Сьогодні день, коли я взяв свою машину на чергове технічне обслуговування. Тому є трошки часу і поговоримо про теперішні часові відмінки, трошки попрактикуємося сьогодні. Ну що, тоді може почнемо з простого теперішнього часу, як ви вважаєте? Пам'ятаєте, коли використовується простий теперішній час? Коли ми говоримо, що щось відбувається через одинакові періоди часу, щось зазвичай відбувається, завжди одинакове, практично нічого не міняється. Тому я би вам сьогодні сказав, що I take my car to the mechanic. Я завжди беру машину або відвожу машину на обслуговування до механіка. Я міг ще додати там слово usually, зазвичай. I usually take my car to the mechanic to fix it.
Or to serve it. Ось зараз, наприклад, я йду пішки, і я вже не можу сказати у простому теперішньому часі, що I walk. У простому теперішньому часі I walk буде означати, що зазвичай регулярно я ходжу пішки. Можливо, я не знаю, я не кажу, не уточнюю, наприклад, скільки разів на тиждень, скільки разів на день. Просто регулярно ходжу пішки. То буде в простому теперішньому. Але ви бачите, що на даний час дія ходіння пішки якраз триває. І це означає, що має використатися який часовий відмінок? Правильно, теперішній тривалий обов'язково. І теперішній тривалий якраз розкаже про те, що триває тепер. I am walking right now. I am walking. Зараз на прикладі пішохідного переходу покажу вам різницю між часовими відмінками. I am crossing the road. I am crossing. Я вже переходжу тепер зараз. Але ми також можемо сказати usually we cross the road on a crosswalk. Зазвичай то вже буде теперішній простий часовий відмінок. Зазвичай я переходжу дорогу або ми переходимо дорогу, всі нормальні люди, на пішохідному переході. І також я можу сказати present perfect. I have crossed the road. Я пересік дорогу. Тому що дорога вже позаду на даний час. Пішохідний перехід, crosswalk, вже далеко позаду мене. І я вже насолоджуюся краєвидами, які тут є. Моя машина ще не готова, тому поговоримо ще про Present Perfect. Як ви пам'ятаєте, теперішній доконаний або Present Perfect використовується саме тоді, коли дія на даний момент скінчилася. Скінчилася повністю, зовсім, не тільки частково. Якщо частково скінчилася, то використовуємо Present Perfect Continuous. Частково скінчилася, ми фіксуємо якийсь результат і говоримо вже далі. Тобто дивіться, як все цікаво відбувається. Коли ми говоримо про дію, яка триває зараз, використовуємо який часовий відмінок? Present Continuous, триває дія. I am walking, I am still walking. I am looking around, дивлюся навколо. I am reading, I am breathing, yeah, дихаю. І, звичайно, Present Continuous не можна використовувати для тих дій, які ми робимо регулярно. Тільки ті дії, які тривають у момент нашої розмови. Для простого теперішнього часу ключовими словами, з якими найбільше використовується Present Simple, є usually, always, every day. Тобто це такі моменти, коли ми не говоримо про тривалість дії, а про те, що дія відбувається зазвичай. Для Present Continuous ключовими словами будуть now, right now, at the moment.
Тому що вони будуть показувати якраз дію, яка тривалість дії в той момент, який ви говорите. Тому це так логічно і думати, і розуміти, і так легше запам'ятати. Ну і для Present Perfect ключовими словами є never, ever, already, I have already eaten lunch, I have drank coffee. Тобто, дивіться, коли я пройшовся трошки, тепер сів тут на гарну лавочку. Що це буде, як ми це скажемо? I have sat down. Дія щойно завершилася, якраз тепер має відношення до теперішнього часу. Окей, I'm getting up. Теперішній тривалий. I'm starting to walk towards the crosswalk once again. And I want to cross the crosswalk. But the car blocked my view. So I am crossing. And now I have crossed. I have crossed the crosswalk. Я вже пройшов, перейшов, чекаю на другий.
So I am driving home. Теперішній тривалий I am driving, тому що я зараз за кермом і їду якраз додому. Але я можу сказати і в простому теперішньому часі так само. I drive home this way every day. Коли я говорю every, кожного дня, або usually, зазвичай, I drive home this way, буде простий теперішній. А теперішній завершений, теперішній доконаний, present perfect, як можна сказати по відношенню до drive? I have driven 6 kilometers so far. Я проїхав вже на даний час 6 кілометрів. Тому ми використовуємо часові відмінки залежно від того, що хочемо повідомити нашим слухачам. Так як я вам сьогодні. Окей, see you next time. Bye-bye.